Орися Хом'як. Це крутіше, ніж Д Т П. Жанна ненавиділа громадський транспорт. Я народилася для персонального авто, а не для цих розвалюх, трамваїв, тролейбусів і маршруток. З розпачем думала дівчина, протискаючись до входу крізь натовп у громадському транспорті. Молода дівчина згоряла від сорому, коли стикалася у транспорті з однокурсниками чи знайомими. От ще цього бракувало. Злилась подумки юнка, коли зустрічала в маршрутному таксі одногрупниць. Товчемось всі разом у цій консервній банці. Цього дня Жанна була особливо зла. З першого разу не здала залік. До стипендії ще цілих два тижні, а вона ж так хотіла піти сьогодні на вечірку, ще й зараз доводиться їхати у вкрай переповненому трамваї. Раптом дівчина відчула потужний удар у спину. «Обережніше, ви не в кулачних боях берете участь», – вигукнула юнка. Поруч стояв красивий молодий хлопець і ніяково усміхався. «Вибачте», – тихо промовив він, потайки милуючись Жанною. Давно не їздив громадським транспортом, не втримався і з несподіванки штовхнув вас. Тепер так соромно. О, то ви любитель ходити пішки? Глузливо промовила Жанна, однак подумала, що з таким красенем вона не проти і кроси ганяти. Та ні, пішки я не люблю ходити, якось зніяковіло промовив молодик. Сьогодні от їду машину з ремонту забирати. До речі, той удар в спину справді ненавмисний. Дозвольте чимось виправити свою вину. Як поставитись до того, що ми з вами вийдемо на найближчій зупинці і підемо у ресторан? Це найменше, що я можу зробити для такої гарної дівчини. Ми під'їжджаємо до зупинки, констатувала замість відповіді дівчина і щиро усміхнулась.